Всім привіт, друзі та підписники мого каналу. Всі ми бачили огляд на Т п'ять за дві з половиною тисячі євро для наших захисників. Сьогодні ми побачимо інший автомобіль, славнозвісний Течик, Т чотири, Течуган, на секундочку за півтори тисячі євро. Це суперкласна ціна, це ціна ексклюзивна для Збройних сил України, тому що я оглядаю, я хочу оглянути, допомогти купити, а є люди, які також, знаходячись в Німеччині, хочуть хоч чимось допомогти. Запропонували автомобіль по собівартості. Ті люди, які займаються автомобілями, але віддають за ті гроші, які купили. Тому не затримуємо, зустрічаємо Течик Т чотири, як кажуть у нас в Україні, вічний автомобіль для рибалки, для охоти, а також з нещодавних пір автомобіль для Збройних сил. Тому зустрічаємо.
Oh, thought it was a nightmare. Lord, it was so true. They told me don't go walking slow. The devil's on the loose. Better run through the jungle. Better run.
Ось така заставлена парковка, тому не знаю, наскільки якісно ви все побачите, але постараюсь показати, що зможу показати. І так, Т чотири з двигуном два і п'ять, це класний потужний двигун, ну як потужний двигун, там, якщо я не помиляюсь, сто дві кінські сили, але це краще, ніж один і дев'ять, який їде, але не, не так швидко, як цей. По кузову, я думаю, сильно вдивлятись не потрібно. Звичайно, автомобіль старенький, є ось такі моменти по корозії. Але в цілому, я вам скажу, я вже обійшов, подивився, в цілому автомобіль не такий дрюк, як може здатись на перший погляд. Ось це каравела, ржавчинка. В будь-якому випадку він буде перефарбовуватись. Михайло, якщо ти дивишся це відео, а ти дивишся це відео, тому готуйся, цей автомобіль приїде до тебе на фарбування в темно-зелений колір. Є фаркоп. Фаркоп – це класна річ хлопцям на передову. Це потрібна річ. З цієї сторони він також у нас рівненький. Такої глобальної корозії, я подивився, в принципі, і немає. Ну, щоб там сказати, що він повністю вже там згнив.
Не знаю, видно вам чи не видно. Е, в принципі, підходить він. Візуально він підходить всередині. Всередині він виглядає в нас ось так. І, до речі, тут оригінальний пробіг триста сімдесят три тисячі кілометрів. Це насправді для течика якогось там, не знаю, дев'яносто восьмий, дев'ятий, не знаю, який це рік. Це, ну, прям суперовий пробіг. Шкіряні сидіння. Та ви що? Оце пацани будуть балдеть. Ну, звичайно, ну автомобіль, ну, потолок треба там підтягнути, зробити. Е, до речі, задній диван, е, сказав продавець, що вони його заберуть, його не буде. Тому буде, мабуть, тільки цей один. В разі чого, якщо хлопцям потрібно буде, ми доставимо. Але я думаю, що там диван їм і не потрібен, тому що там треба їм багажник. Технічно зараз ми заведемо, подивимось, як він працює. Ми вже його завели, правда, тому що акумулятор був сівший, цей автомобіль стояв півроку, він стояв, а рік чи півтора зовсім не їздив. <laughs> Тому така історія з автомобілем. Тут по підвісці були питання, тому що був невеличкий удар, якесь колесо, чи в це, чи в, з цієї сторони. І по підвісці там замінили шарову, щось там поміняли і мають ще щось допоміняти. Запчастини все є і зроблять на ось цьому, ось цьому С Т О. Це наші друзі. Вони цей автомобіль нам віддають по собівартості, тому що автомобіль для Збройних сил України. Тому довіра є. Якщо вони сказали, що технічно все класно, двигун, коробка, все окей. Зараз ми ще заведемо. Я, ну, завели на холодну, не заводився півроку, тому брав я ось такий бустер. По факту акумулятору прийшов батарейки кінець, поставили нову і нормально зараз заводиться. Зараз ще перепровіримо з вами. Що я хотів показати? Ну, брудний, звичайно. Звичайно, брудний, звичайно, купа якихось незрозумілих речей. Я думаю, ця гума не від цього авто, але ми, можливо, підшукаємо, також закинемо якусь гуму. Ну, будемо вже по факту бачити. Зараз потрібен нам автомобіль. Так, менше тексту. Давайте заведемо. Ось така. Люблю течик. Люблю течик. В нас в сім'ї такий течик вже років п'ятнадцять. Ми з батьком завжди на рибалку, на охоту. Бомба. Класна машина. Старенька, але класна. Ну, ось тут, що це таке зробили? Подушка тут, мабуть, спрацьовувала чи що. Поміняли.
Підсвітка. Підсвітка прям модна. Синя. Магнітола, фірма Sony. Та ви що, оце тачан. <laughs> Так, добре, давайте менше лірики. Заводимо. Ну, завелась. Завелась доволі таки безпроблемно. До речі, оце шуміло. Е, обдув задніх пасажирів. Ну, каравела, каравела, оригінальний пасажир, не мультиван, але каравела. Е, стіклопідіймачі електронні, е, коректор зеркал. Ну, машина. Машина. Так, дьорнемо капот. Хто там у нас експерти? Слухайте роботу двигуна. Фільтр. Фільтр нульовий. Для чого він тут? Замінимо на нормальний, а не на спортивний. Реально, спортивний нульовий фільтр. Банка. На жаль, прокататись у нас не вийде, тому що те питання, що я говорив по підвісці, воно не закрите. Плюс немає номерних знаків, плюс немає техогляду, тому не знаю, як ми будемо його доставляти до України, мабуть, на автовозі. А можливо, щось придумаємо без техогляду, поставимо на облік і я сам завезу. Дах. По даху у нас все ок. Тут розлітались літаки. Не знаю, що вам показати. Ну, ось така тачка. Така тачка, нормальний варіант. За такі гроші, я думаю, це супер варіант. Треба забирати. Ось такий вийшов у нас огляд. Я думаю, я думаю, що ми його забираємо. Тому що за такі гроші такий автомобіль треба забрати. В будь-якому випадку він знадобиться хлопцям. Так, не для е, передової, прям передової, не для фронту, тому що передній привід на Т чотири цього недостатньо для е, того, щоб їздити по передовій. Треба повний привід, а ціна з повним приводом буде близько п'яти тисяч євро. Це зовсім інші ціни. Тому за півтори, я думаю, можна забрати. Хлопцям він точно там знадобиться. Такий додатковий автомобіль для пересування більш в тилових позиціях.
Ну, якось так. Е, мені здається, на той бюджет, який назбирали, а там щось близько трьохсот тисяч гривень, можна купити один автомобіль типу такого, а інший, наприклад, джип в плані там за дві, не знаю, за три тисячі євро на повному приводу, конкретно для виконання бойових завдань вже на нулі.
Так, премия была сто тысяч пробега у него.
Новий двигун.
сто тысяч, то есть для Мерседеса это вообще нихуя. То есть я на предыдущий Вито проехал шестьсот семьдесят тысяч, пока на автобус опять на тычек не пересел, блядь.
Угу. Угу.
Вот. А эту так уже тоже стоит. Ну, у Борьки фотки есть где-то.
Так, то я може навіть її зараз коротенько.
Она другая.
Так, Віто. Віто. сто тисяч пробігу двигун, робився для себе. Така тачка. Також, кому треба така машина на війну. Не знаю, яка ціна, сто десятий Віто. А, і він на ходу, так?
Да-да.
Коротше, така машина. Це що в нас, грузовик чи це?
Она микста была.
А, мікс.
Можно сидушку поставить еще.
Зрозумів. Супер, супер. Я тоді в Борі спитаю, що там по Віто. Але що задній привід, то я думаю, він пацанам, мабуть, не сильно піде.
Конечно, с передним намного интереснее.
сто відсотків. Що, Андрій?
Все, рад познакомиться на телефоне.
Взаємно. Взаємно. Обов'язково подзвоню. Я думаю, що я до вас ще буду заїжджати. Може, щось там поремонтуємо, там щось.
Легко.
Будемо на телефоні.
Хорошо.
Дякую, Андрій.
Давай, хорошей дороги.
Дякую, щасливо. Ось така історія. Класні такі люди. Люди, які також допомагають. Завжди приємно зустрічати за кордоном людей, які готові допомагати Україні будь, будь-чим, будь-як. Хто ремонтом, хто гуманітарною допомогою, хто продажем автомобіля по собівартості. Це дуже важливо. Допомагаємо всі разом і всі разом до, помер... до перемоги. Тільки так, тільки так, по-іншому ніяк. Всім дякую. Я на своїй ось такій малишці відправляюсь сто п'ятдесят кілометрів додому і буду всім писати, дзвонити, перепитувати по течику. Я думаю, ми його заберемо.